Чергова масована ракетна атака росіян. Українські сили ППО знищили майже усі ракети, та є й влучання. В Росії підірвали залізничну колію та опору лінії електропередач. Українські підрозділи контратакували у Бахмуті. Ворог залишив деякі позиції. Омбудсмен радить українцям в окупації брати російські паспорти, щоб вижити. Верещук закликає до протилежного. Майже кожен четвертий житель України опинився за межею бідності. Про ці та інші події 432-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Цієї ночі ворог здійснив чергову масовану повітряну атаку України, другу поспіль за останні 3 дні. Українські сили ППО знищили 15 крилатих ракет ворога із 18. Росіяни атакували Україну із літаків стратегічної авіації 9 Ту-95 з Мурманської області та 2 Ту-160 із району Каспійського моря. На жаль, були і влучання. Зокрема, у Павлограді на Дніпропетровщині постраждали щонайменше 34 людини, серед них 5 дітей. Ворог пошкодив промислове підприємство, там сталася пожежа, а в житловому районі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти, а також 5 магазинів. У Міненерго заявили, що через нічні обстріли окупантів є значні пошкодження мережевої інфраструктури у Дніпропетровській та Херсонській областях. Частину споживачів знеструмлено. У міністерстві додали, що повне усунення пошкоджень триватиме кілька діб. Тим часом на території Росії у Ленінградській області підірвалася опора лінії електропередач. На другій опорі було виявлено вибуховий пристрій, але окупанти заявляють, що ліквідували загрозу. За словами губернатора регіону, електропостачання населених пунктів і цивільної інфраструктури не порушено, мережа переключена підстанцією в автоматичному режимі. На місці працюють ФСБ і прокуратура. А у Брянській області Росії зійшов з рейок потяг через невстановлений вибуховий пристрій. За даними телеграм-каналу «База», йдеться про потяг із 60 вагонами, завантаженими нафтопродуктами та пиломатеріалами. Повідомляють, що 7-8 вагонів схилилися і лягли на бік. Там також сталася пожежа. Протягом доби українські захисники відбили усі ворожі атаки на Лиманському напрямку і взяли в полон 10 окупантів. У Бахмуті сили оборони контратаками змусили ворога залишити деякі займані позиції. Командувач східного угрупування військ Сирський говорить, що попри значні втрати у бій постійно кидаються нові штурмові групи Вагнера, бійці інших приватних компаній та десантники. Але взяти місто під контроль противнику все ж не вдається. За словами речника східного угрупування військ Череватого, на Бахмутському напрямку проти українських сил воює понад 25 тисяч російських окупантів. Також ворог залучив до боїв десятки танків та 450 бронемашин. Також ворог продовжує безуспішно штурмувати Таврійський напрямок. За минулу добу вбитими та пораненими росіяни втратили понад роту. Це сьогодні заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський.
Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук показав фото штурмовика Су-25, озброєного американськими ракетами «Повітря-Земля» «Зуні». На знімку ракети підписані українською мовою, наприклад, «За діточок Умані та Уманчан». Ці авіаракети призначені для ураження наземних цілей, фортифікаційних споруд, інших об'єктів та колон ворожої техніки на марші. У січні США включили до одного з пакетів військової допомоги Україні 4 тисячі таких авіаційних некерованих «Зуні». У розвідувальному відомстві Міноборони Британії відзначають, що з літа минулого року Росія побудувала одні з наймасштабніших систем військово-оборонних споруд, які за багато десятиліть не бачила жодна країна світу. Росія доклала особливих зусиль для укріплення північного кордону окупованого Криму, в тому числі за допомогою багатошарової оборонної зони біля села Медведівка. Та оборонні споруди знаходяться не лише поблизу нинішньої лінії фронту, але й в глибині території, які наразі контролюються Росією. Зокрема, йдеться про сотні кілометрів траншей в Білгородській і Курській областях. На думку розвідників, ці оборонні споруди підкреслюють глибоке занепокоєння російських лідерів тим, що Україна може здійснити великий прорив. Втім, деякі роботи, ймовірно, були замовлені місцевими командирами і цивільними лідерами в спробах просунути офіційний наратив про те, що Росії загрожують Україна і НАТО. Путін не призначав єдиного командувача військами на початку повномасштабного вторгнення в Україну, бо розраховував на швидку перемогу, яку хотів приписати собі. Пізніше став постійно змінювати військове керівництво Росії, таким чином намагаючись перекласти відповідальність за невдачі в Україні на генералів. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що така динаміка подібна до тієї, що існувала між радянським лідером Йосипом Сталіним і маршалом Радянського Союзу Георгієм Жуковим під час Другої світової війни. Сталін мав обмежений і застарілий військовий досвід і заздрив військовим подвигам і славі Жукова. На думку аналітиків, так і Путін, ймовірно, прагнув представити себе як головнокомандувача і натхненника успішного вторгнення в Україну. А потім регулярно змінював командування, що призвело до роздробленості російських збройних сил і дезорганізації командних структур. На окупованих територіях Херсонщини окупаційна адміністрація запустила флешмоб, для якого колаборанти знімають відео з відмовою від українського громадянства. У центрі національного спротиву вказують, що мета такої акції – згуртувати колаборантів в очікуванні можливого контрнаступу. У такий спосіб окупаційна влада фактично намагається помаркувати зрадників. У той же час відео мають і пропагандистську мету, адже покликані створити ілюзію тотальної підтримки окупантів з боку місцевого населення.
Тим часом уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець радить українцям на окупованих територіях брати російські паспорти, щоб вижити. В іншому випадку будь-яким способом залишити окуповану територію. Це реакція омбудсмена на указ Путіна, який дозволяє депортувати з окупованих територій українців, які не взяли паспорти Росії. На думку Лубінця, всі громадяни України, які відмовляються від російського паспорта, їх просто заарештують. І це буде окрема категорія цивільних заручників, яких Росія буде тримати в полоні, в ув'язненні на своїй території або на тимчасово окупованій території України. Отже, оптимальний варіант – взяти паспорт, вижити, дочекатися, коли ми звільнимо цю територію, говорить Лубінець. Лубінець підкреслив, що Україна не визнає російський паспорт як елемент скоєння злочину нашими громадянами. Примітно, що міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук дотримується протилежної думки і закликає мешканців тимчасово окупованих територій не брати російських паспортів і ніяк не співпрацювати з ворогом. За словами Верещук, окупанти хочуть, щоб українці або стали росіянами, або виїхали з тимчасово окупованої території. Але вона переконана, що, по-перше, перетворити українців на росіян неможливо навіть із допомогою примусової паспортизації, а по-друге, окупанти довго в Україні не затримаються. Верещук дала свої рекомендації українцям на тимчасово окупованих територіях. Російські паспорти не брати, з окупантами не співпрацювати, за можливості виїхати і чекати ЗСУ. То до кого дослухатися – до омбудсмена чи до міністра з питань реінтеграції? Пишіть свої варіанти у коментарях. Якщо ви наповну відтягнулися вихідними і не читали новин, знайте, поки ви відпочивали, Литва заявила, що передає Україні нову партію позашляховиків та сухпайки для військових. Німеччина підтвердила передачу Україні другої системи ППО «Айріс-Ті» та іншої техніки. США через Світовий банк надають Україні ще 1 мільярд 250 мільйонів доларів на медзаклади, рятувальників та освіту. А ще днями Держдума Росії ухвалила заяву про недопустимість репресивної політики керівництва країн Балтії щодо російськомовного населення. У суботу біля російського посольства у Ризі кілька десятків російськомовних жителів Латвії провели акцію із закликами до Росії не захищати їх. Учасники акції розгорнули плакати «Діду, пий таблетки». Також люди принесли прапори ЄС та України і власноруч виготовлені плакати з гаслами «Нам потрібна Європа, а не руський мір», «Латвія – батьківщина, Росія – окупант», «Не пхай свого носа у Латвію, руки геть від нашої країни». Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна заплатила занадто високу ціну за війну в Україні. Про це він написав на своїй Фейсбук-сторінці у відповідь на заяву президента України. Нагадаю, Зеленський у суботу заявив, що поведінка Угорщини та її стосунки з Росією не відповідають статусу союзника НАТО. Сіярто заявив, Зеленський не має права вирішувати, чи є поведінка Угорщини як члена НАТО неналежною. Цитую: Угорський народ вже заплатив надзвичайно високу ціну за цю війну. Багато угорців, членів угорської громади Закарпаття, вже загинули в цій війні. Кінець цитати. Це будинок, де живе мати митрополита Павла, званого в народі Пашою Мерседесом. Будинок знаходиться в селі Борбин на Рівненщині. Там добре пам'ятають екс-намісника Успенської Києво-Печерської лаври. Однак ставлення односельців до всього, що відбувається з ним останнім часом, можна описати фразою про земляка або добре, або ніяк. Журналісти «Української правди» побували у рідному селі митрополита Павла та замість оплоту московського православ'я побачили село, більшість мешканців якого, це майже 75%, протестанти-п'ятидесятники з багатодітними сім'ями. Подивіться відеорепортаж з рідного села Павла Мерседеса. Посилання з'явиться тут. Посол України в Ірландії Лариса Герасько закликала людей припинити купувати віскі Джемісон. Герасько звинуватила Джемісон у тому, що компанія відіграє певну роль у фінансуванні російської агресії в Україні, продовжуючи торгівлю з Росією. Джемісон відновив продажі в Росії минулого року, стверджуючи, що повністю дотримується всіх міжнародних санкцій. Компанія заявила, що прийняла це рішення, щоб захистити свої місцеві команди, їхні засоби до існування та добробут їхніх сімей. Натомість Лариса Герасько сказала, що якщо Джемісон хоче захистити своїх співробітників, то краще перевести їх до безпечніших країн, таких як Франція чи Ірландія. Лариса Герасько зазначила, що кілька тижнів тому вона намагалася висловити свою стурбованість безпосередньо виробникам віскі, але ніхто з компанії їй не відповів. Irish Distillers та її материнська компанія Pernod Ricard заявили, що не отримували запрошення на зустріч з послом України в Ірландії. Рівень бідності в Україні торік зріс з 5,5% до 24%. Отже, за межею бідності сьогодні опинилися 7 мільйонів українців. Про це йдеться в звіті Світового банку. Там зазначають, що в Україні різко подорожчали їжа, паливо та послуги, деякі з них на 50%. Враховуючи, що безробіття неофіційно становить 36%, а інфляція досягла 26,5% наприкінці минулого року, в майбутньому кількість українців за межею бідності буде лише зростати. Згідно з опитуванням КМІС, лише 13% українців вважають День перемоги, який святкують 9 травня, важливим святом. А от у 2010-му так вважали аж 58% населення України. За популярністю День перемоги поступався лише Новому року, Різдву і Великодню. До 21-го року його популярність впала вдвічі, і вже тільки 30% вважали його найбільш важливим святом. А сьогодні лишилося тільки 13% прихильників. Вочевидь, це пов'язано з війною і з тим, що День перемоги дуже активно святкується у Росії як мілітаристське агресивне свято. Натомість в Україні 8 травня відзначають День пам'яті та примирення, який присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Отже, найменш популярні свята в цьому році – День перемоги та День праці.
Найбільш популярні свята в Україні – Великдень та Різдво. Наступним за популярністю є День Незалежності і День захисників і захисниць України. Новий рік, який урочисто святкують у всьому світі і який всі роки ділив перше місце з Різдвом Христовим і Пасхою, зараз лише на п'ятому місці. Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка відмовився брати участь у 10-й театральній олімпіаді в Будапешті через включення росіян до програми. Про це представники театру повідомили у своєму Фейсбук. Раніше в листі до організаторів театр повідомляв, що заклики до пошуку діалогу без політики та відновленню зруйнованих мостів з російськими митцями є абсолютно неприйнятними. Та програму олімпіади доповнили виставою «Рекс» у постановці художнього керівника Олександрівського театру Валерія Фокіна. Крім цієї вистави, у програмі також можна знайти такі постановки, як «Распутін», «Анна Кареніна» та «Сибірський чардаш». Тож театр Франка оголосив, що відмовляється брати участь у заході, натомість займатиметься підготовкою до участі у декількох інших міжнародних фестивалях в Європі. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.